У липні в Україні зміниться стандарт напруги в електромережі. Замість звичних двохсот двадцяти вольтів буде двісті тридцять. Але споживачі цього переходу не відчують. Для них він буде автоматичним. Важливо, що зміна рівня напруги не несе загрози для побутових електроприладів, адже більшість з них імпортовані з Є С, а європейські країни вже і так мають стандарт напруги двісті тридцять. І головне, перехід на новий стандарт напруги не вплине на суму у платіжках за світло, адже кошти нараховуються за спожиту електроенергію, а напруга – це тиск в системі, а не кількість електрики. Також з першого липня в Україні стартувала вступна кампанія. Абітурієнти можуть зареєструватися в електронному кабінеті, а з дев'ятнадцятого липня починається прийом заяв. Триватиме він до першого серпня. У вступників є два місяці, щоб обрати бажану спеціальність. Проте слід враховувати, що якщо пройти на бюджет не вдасться, вартість навчання в українських університетах суттєво зросла. Тим часом Пенсійний фонд запускає експериментальний проєкт для родин з низькими доходами. Це новий вид базової соціальної допомоги. Триватиме проєкт два роки. З першого липня отримати таку виплату можуть малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини. Також ця допомога передбачена дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не мають можливості утримувати дитину. Розмір базової допомоги становить чотири з половиною тисячі гривень. З першого липня розширюється програма «Доступні ліки». До неї мають приєднатися всі аптеки в Україні, інакше втратять ліцензії. На практиці це означає, що тепер отримати медпрепарати безоплатно чи з частковою доплатою за цією програмою можна буде в будь-якій аптеці. Раніше це були лише аптеки, розміщені в лікарнях. Ще одне нововведення липня – нові правила техогляду авто, аби наблизити їх до європейських стандартів. Контроль здійснюватиме Ем Ве Ес через сервісні центри. Основні зміни – відео та фотофіксація процесу техогляду. Причому вони мають бути якісними. Техогляд обов'язковий для автобусів, вантажівок і комерційного транспорту. А ось приватні легкові авто, які не приносять прибутку, проходити огляд не зобов'язані. І наостанок, з першого липня вводять перевірки для внутрішньо переміщених осіб. Мінфін щомісяця контролюватиме, чи перебуває людина в Україні. Якщо особа знаходиться за кордоном понад дев'яносто днів без поважної причини, статус ве пе о можуть анулювати.